Чи зможе Onl-Prime Fan все ж таки продовжити свою ходу а, непоразкових виступів? Ух, дальній постріл зараз, але не дуже влучний і не дуже точний. І погнала Авросен зараз контратака. Там в штрафному майданчику вже є Савинок. Залишає назад, віддає цю передачу. І отримує, як класно зараз розіграв четвертий номер колективу Агросем Максим Возний. Бритві, буде сам виконувати цей стандарт, але Мельник там є. Ні, все ж таки Расюк пробував по воротах, але Мельник чергував там на дальній стійці. Все ж таки Мельник туди далі. Расюк. Бритвін, Расюк. да можна забивати. І Расюк розібрався. Ну Ось така одна з перших атак зараз колективу. Все ж таки Гросем тут буде попереду. Поки що 8, 8 голосів. А давайте, друзі, щоб активізувати трошки чатик. Червоне та біленьке серденько поставимо за «Агросто», за Гросем. На зболіває, а хто вболіває за Юнайтед» Тим часом Агросем робить рахунок. Агросен да, реалізовували свої моменти Максим Возний та Іван Савинок. за Сенс Юнайтед Денис Расюк з передачі Юрія Бритвіна. Ох, Ященко, тут ще раз Расюк можна забивати. І... Нарешті. Ну що Борба чи Горбецький? Борба забивається м'яч знову грустем попереду. Олефей, а тут нікого немає. Розряджає трошки ситуацію. Біля своїх А тут два в одного вихід. І як зараз перекидає. Повертається вже додому. Сент-Юнайтед. Контроля. Расюк віддає на Ященка. Той на марка. Гатченко. Ченко! А що це таке, Гаченко Просто вибіг і просто. Зараз цей час, мені здається, буде для агресема вічністю. Расюк. Тим часом центр Ященко, Перехоплення. Дігтяр. Дігтяр. Далі йде. Іде направо. Горбецький ногами дуже небезпечно зараз. І П'ятий командний фол для колективу Saints United. Брити. Мельник. Мельник дальний постріл. І такний сейф від Павле. Павелка. Расюк! Хо -хо -хо -хо! Рятує свою команду Расюк! А де Горбецький? Немає його на полі. Ось таке у нас таке закінчення цього протистояння. Вітаю колектива Гресем Сенс Юнайтед заснаги ще, щоб тільки-тільки він... Вони могли перемагати для вас. цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.